Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Українська народна казка «Як пан по-німецькому балакав». Одна вдова, проста жінка, отдала дочку за поганенького, але дуже пихатого панка. От якось той зять поїхав до тещі на гостину, а дорогою й каже своєму наймитові: Я балакатиму до тещі не по-нашому, а ти їй скажеш, що я вже забув по-своєму балакати, а тільки по-німецькому вмію. А як я що скажу по-німецькому, так ти їй по-нашому переказуй. От приїхали. Теща рада, що зять приїхав, вітається до нього, а він: Вухри-мухри, вухри-мухри. Вона злякалась та й питає наймита: Що це йому таке сталося, що мову йому одібрало? А парубок відповідає: Та то він уже забув по-своєму балакати, а навчився по-німецькому. Але ви можете сміливо з ним своєю мовою розмовляти, я вмію перекладати. От теща й питає зятя: Може, обідати вже будете? А він: Вухри-махри, вухри-махри. А наймит перекладає: То він каже, що не хоче обідати. Ідіть, пані матко, од його, а то, бачите, сердиться, що ви з обідом докучаєте. Теща з наймитом пообідали, а зять лишився голодним. От увечері знов теща питає зятя, чи вечерятиме, а він: Вухри-махри, вухри-махри. Наймит каже: Не хоче й вечеряти, каже, щоб дали тільки води. Теща здивувалася, та що просив, те й дала, а повечеряла з наймитом. Зять дуже сердиться, а не хоче українською балакати. От уранці лагодиться вже він їхати. Теща й того, й сього несе до воза дочці та онукам на гостинець. А зять радий, що всього багато, та вухри-махри, вухри-махри. А наймит перекладає: Не несіть нічого, пан каже, щоб забрали геть. Теща здивувалася ще більше, але позабирала все назад.
От як виїхали за слободу, пан почав наймита лаяти. Я через тебе голодний сидів і додому нічого не везу. Чого я сюди взагалі приїздив? А наймит каже: А я хіба знаю по-німецькому? Я гадав, що як слід перекладаю. Так парубок провчив пихатого пана.